Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Львівська обласна асоціація інвалідів ще кілька років тому запровадила новий метод роботи – обмін досвідом із колегами з інших областей. Такі поїздки відбуваються в рамках акцій «Україна єдина» та «Пізнай Україну». У дві тисячі шістнадцятому році активісти інвалідного руху Львівщини відвідали Буковину. Вони побачили багато мальовничих куточків Чернівецької землі. А знайомство з Буковинським краєм, його звичаями та традиціями розпочалося на межі області, де їх зустрічали колеги.
Як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне.
Місто Кіцмань Чернівецької області є районним центром. Хоч воно й невелике, однак має ким гордитися. Саме тут народився та виріс український поет і композитор, один із основоположників української естрадної музики Володимир Івасюк. Делегація із Львівщини відвідала музичну школу, де навчався знаний композитор і де тепер також є його музей. Історія життя Володимира Івасюка нерозривно пов'язана з його творчістю, яку неможливо було не згадати.
Дякуємо вам і бажаємо вам успіхів, здоров'я і так продовжуємо.
Гарно прийняв нас Кіцмань, але пора було вирушати далі. Адже в мистецько-меморіальному музей-садибі Івана Миколайчука на нас чекав рідний племінник українського актора та режисера. Цей музей розташувався у відбудованій хаті сім'ї Миколайчуків. Зі стін кімнат музею на нас дивиться Іван з Чорториї, завжди молодий і такий талановитий актор та режисер. У будинку збережено чимало речей, які належали безпосередньо Іванові, його батькам, а також братам і сестрам, яких у сім'ї було тринадцять.
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде, а не йде.
Місцем духовної сили для багатьох православних християн є Аннина гора, що у селі Вашківці Вижницького району. Свою назву пагорб отримав у часи турецького володарювання. Згідно з легендою, молода дівчина сховалася тут від поневолювачів, і коли вона звернулася по допомогу до Господа, почалася гроза, а земля на вершині розступилася і прийняла дівчину до себе. Вже пізніше, на знак цього дива, місцеві християни насипали на вершині могилу та встановили кам'яний хрест. Місце те почали називати Аннина гора. Невдовзі на горі з'явилося цілюще джерело, до місця почали йти хворі, які завдяки своїй молитві та святій воді отримували зцілення. Перші черниці на Анниній горі з'явилися тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Однак лише за п'ять років після того вони змогли поселитися в пристосовані для життя будівлі, адже спочатку жили у викопаних землянках. Місто Вижниця є центром декоративного мистецтва Північної Буковини. Воно розташоване біля підніжжя гір. Його ще називають «воротами у Карпати». Вижниця цінує та зберігає спадщину попередніх надбань і пам'ятає видатних людей, які тут навчалися чи працювали. А ще гостинно приймає гостей.
Далі наша дорога пролягла через Сторожинець, районний центр Чернівецької області, що розташований на українсько-румунському етнічному кордоні. Сторожинець – це справжнє місто-сад. На одного мешканця тут в середньому припадає понад сорок квадратних метрів зелених насаджень. Гордістю Сторожинця є державний дендропарк, який розташований на території лісового технікуму. Тут росте понад тисяча видів дерево-чагарникової рослинності. Основу парку становлять старі сто-двохсотлітні метрового діаметру велетні – дуби, липи, ясени, клени, ялини. Нам пощастило відвідати Хотинську фортецю, одне із семи чудес України. Сьогодні вона є державним історико-архітектурним заповідником. Хотинська фортеця бере свій початок від Хотинського форту, що був створений у десятому столітті князем Володимиром Святославичем. До теперішнього вигляду фортецю розширив молдавський володар, воєвода Стефан третій у чотирнадцятому столітті. Висота фортечних мурів сорок п'ять метрів, товщина до п'яти метрів. Під фортецею глибокий рів, тому її можна було взяти лише довготривалими облогами. Цікаво, що безпосередньо штурмом Хотинську фортецю ніхто ніколи не захоплював. Вона складається з чотирьох оборонних веж. На території досі зберігся палац коменданта, що розташований між двома частинами замкового двору – північного і південного. Під комендантським палацом розташовані два підвальні приміщення завглибшки понад десять метрів. Холодильнику таких розмірів позаздрить не один олігарх. Окрім палацу, зберігся також двоповерховий житловий будинок. Колись в його пивниці була тюрма. Посеред фортифікаційних споруд старовинний колодязь. Його глибина сягає шістдесяти двох метрів. Оскільки замок стоїть на скелі, то щоб дістатись до води, слід було прокопати чималу глибину. Сьогодні на території фортеці полюбляють проводити свята козацької звитяги та знімати фільми.
Подорож тривала, і наступним пунктом призначення став Кам'янець-Подільський. Хоч і розташований вже на території Хмельницької області, проте оминути його ми не могли, адже заповідник Кам'янець належить до семи чудес України. Перша частина назви міста походить від слова «камінь», а друга вказує на історичну місцевість розташування – Поділля. Місто ще називають «квіткою на камені». І справді, воно надзвичайно красиве. Стара його частина встелена бруківкою ще середньовічних часів. Кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла є одним із головних туристичних об'єктів міста. Ця визначна пам'ятка історії культури та архітектури на сьогодні діючий католицький храм. Будучи в ньому, обов'язково варто помилуватися надгробком Лаури Пшиздецької дев'ятнадцятого століття. Монумент замовили батьки дівчини, що відійшла з життя через раптову смерть у двадцятиоднорічному віці. Відомою ще з чотирнадцятого століття як частина оборонної системи міста Кам'янець є місцева фортеця. Острів, на якому вона розташована, оточений каньйоном, де протікає річка Смотрич. Кам'янецький замок з'єднується з містом вузенькою смугою скелі, на якій збудований замковий міст. До складу Кам'янецької фортеці входять одинадцять башт, кожна з яких має свою назву й історію. Найвища башта названа Папською, тому що була збудована на кошти, надіслані папою римським Юлієм Другим. Ще її називають Кармелюковою, бо в ній тричі був ув'язнений український народний герой Устим Кармелюк. У Чорній башті знаходиться криниця завглибшки сорок метрів, діаметром п'ять метрів, видовбана у скелі. У мальовничому куточку на березі Дністровського водосховища розташувався Свято-Миколаївський печерний чоловічий монастир Галиця. Це місце має надзвичайну енергетику. Археологія дає підстави стверджувати, що вже в дев'ятому столітті до нашої ери на цьому місці був культовий об'єкт. Перші монахи у місцевих печерах почали з'являтися вже в одинадцятому столітті. В середині двадцятого століття монастир повністю занепав. Проте в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році почалося відновлення старовинної православної святині у скелі над Дністром. На сьогодні завершено відбудову келій, трапезної, невеликого корпусу, а також Миколаївської церкви.
Чернівці – історична столиця Буковинського краю. Це місто відоме своїми архітектурними ансамблями. Назва міста походить від городища, яке в списку городів руських, дальніх і ближніх згадується як Черн на Пруті. Перша письмова згадка про Чернівці в історичних документах датується тисяча чотириста восьмим роком. Впродовж віків Чернівці сформувались як місто з унікальною різностильовою архітектурою, багатою культурною спадщиною і толерантною атмосферою. Історична забудова старого міста – це цілісний, майже недоторканий ансамбль дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Єдиною з трьох площ Чернівців вісімнадцятого століття, що збереглася до сьогодні, є площа Пресвятої Марії. Біля мосту є криниця, яку називають Турецькою, адже й сама площа донедавна мала таку назву. До шістсотлітнього ювілею міста площу реконструювали, зокрема відремонтували криницю, збудували фонтан на взірець давньоримських руїн, встановили квітковий годинник. Зостався на площі кований велосипед, забутий Гулівером. Це один із виробів, які щороку дарують чернівцям на День міста ковалі. Приміщення Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської було зведене тисяча дев'ятсот п'ятого року і одразу стало предметом захоплення. Віденські публіцисти писали: «Чернівецький театр – це мрія з оксамиту й золота». Пам'ятник обізнаним із культурою чернівчанам, які понад усе боялися набути репутації провінції і палко прагнули ні в чому не поступатися шанованому Відню. Інтер'єр театру має неповторне архітектурне оздоблення, оригінальні прикраси в стилі бароко, ліпний декор, розкішну орнаментовку. Гарно прикрашена глядацька зала складається з партеру, тридцяти п'яти лож та амфітеатру. Архітектурною перлиною Чернівців по праву вважається ансамбль колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації, що є включений до списку об'єктів Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні тут розташувались центральні корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Митрополича резиденція з'явилася завдяки зусиллям єпископа Євгена Гакмана. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році він домігся від австрійського цісаря дозволу на спорудження нової просторої резиденції, гідної столиці Буковини.
Проект архітектурного ансамблю виконав відомий чеський учений, архітектор, академік Йозеф Главка. Цей проект неодноразово займав призові місця на відомих конкурсах архітекторів і був, зокрема, відзначений на всесвітній виставці у Парижі. Композиція ансамблю досить складна, але відзначається чіткістю планування. Тут був головний корпус, пресвітерій та духовна семінарія разом із церквою трьох святителів. Цей храм і досі діючий. У ньому часто можна побачити студентів і викладачів університету. А далі на нас чекали вже в місті Новодністровськ. У пам'яті назавжди залишиться тепла зустріч та цікава історія про заснування чи не наймолодшого міста в Україні.
Ми від початку і до сьогодні є містом-супутником підприємств енергетики на Дністрі. Доручено було будувати або організаційний період забезпечити початку електростанції на Дністрі такому, такій потужній будівельній організації, як Дніпробуд. На це агітки різні для того, щоб запросити молодь України, газета дуже популяризувала початок будівництва, щоб сюди запросити молодь.
Прослухавши цікаві історії, ми із задоволенням вирушили до Дністровської гідроелектростанції, щоб особисто оцінити розмах будівництва. Приємною несподіванкою для нас став виступ учасниць запального колективу Центру одиноких та непрацездатних громадян Новодністровська.
Бабусю моя, ти сивая гуска, я тебе не продав, що бігала прутко, я тебе не продав, що бігала прутко, ой на горі ярмарок, а долині жара, дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає.
Сердечно дякуємо всім буковинцям, дякуємо цьому прекрасному ансамблю, дякуємо новодністрянцям за, за то добро, що вони нам подарували в наші серця. Ми це добро понесемо своїм людям.
Цікавою і насиченою була подорож львівської делегації Буковинським краєм. Вразили і назавжди залишились у пам'яті місця минулих звитяг нашого народу. Духовно зміцнили намолені віками місця. Нам, українцям, і справді є чим гордитися, бо ми маємо славну історію, яку повинні зберегти і продовжити.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.